У мене криза трьох років в еміграції. І так, ця хуйня буває не тільки в стосунках. Колись я навіть мріяти не могла, що звичною справою буде не електричка Одеса Помошна, а поїзд Мілан-Венеція. Що красиві гори з реклами Мілки стануть звичним способом провести вихідні. Але зараз все, що мене оточує, просто дратує. Мені набридло відчувати себе вічним гостем. Я більше не бачу романтики в маленьких вуличках. Не кайфую від ідеального капучино зранку і, здається, не вірю, що тут може бути мій дім. Я не знаю, що зі мною сталося, бо інші ж живуть і радіють, а я то тягне додому, то тягне в іншу країну. В свої двадцять чотири я вже змінила чотири країни і дуже добре знаю, що на мене чекає в разі переїзду. А іноді мені просто здається, що треба перечекати. Тому перш ніж прийняти кардинальне рішення, я хочу зробити одну річ: спробувати закохатись в Італію заново, перестати дивитись на неї очима втомленої мігрантки і побачити її такою, як у перші дні після переїзду. Я не знаю, чим це закінчиться, але я спробую і хочу показати цей шлях тут, тому залишайтесь зі мною, тут буде більш цікавого про Італію. А в коментарях чекаю на ваші історії, мігранти, чи стикались ви з такими проблемами та що б вам було цікаво побачити про Італію.